10 квітня у тимчасово окупованому Криму знищено російський корабельний протичовновий вертоліт Ка-27. Про це сповістив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, мінус російський Ка-27 у Криму щось шукав, знайшов. Подробиці уточнюються. Зазначимо, вертоліт Ка-27 багатофункціональний, призначений для вирішення завдань протичовнової оборони з базуванням на кораблях різного класу, здатний виявляти сучасні підводні човни на глибині до 500 метрів та надводні цілі, передавати відомості на корабельні та берегові пункти, атакувати із застосуванням бортових засобів ураження.